ДШВ. Газуємо. Не знаю навіть який день, ні число, ні дата, не знаю, навіть не знаю, яка година. В телефоні все позбивалось без підключення до інтернету. Щойно ми пережили обстріл бомбардувальником. Це, напевно, найстрашніше, що тут було. Хлопці морально взагалі унічтожені, блядь, скажу на мові підарасів. Їсти в нас майже немає. Води дуже мало. Ще й, як назло, сьогодні дуже сильний мороз почався вночі. Холодно. Наказів на штурм ніяких нема. Та й нема кого штурмувати там. Не знаю скільки. Таке враження, що в них прям завод там стоїть по тих боєприпасах. Нас тупо, блядь, накривають і накривають. Отак. Який я страшний. Граната, я тобі подобаюсь таким. Мужик, да? Все. З вами було Війна ТВ. Слава Україні. Сьогодні, здається, якщо я не помиляюсь, 21 або 22 січня. По нас валять зі всього. Легше сказати, що по нас ще не валили. І авіація, і танки, і міномети, і РПГ, і та всім фосфори. А, я знаю, з чого не валили. Знаєш, тільки луком не стріляли. Класно виглядають хлопці на війні, да? Це тільки в новинах всі такі причесані, гарні, чисті, в чистих бліндажах.
Маємо вже кілька двохсотих, дуже багато трьохсотих. Заходили ми сюди. У нас було 18 людей. Зараз залишилось на даний момент 5. 5 людей ми тут стоїмо. Отак. Так і воюємо.